Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Перша мапа у нас така собі степова. Здається, треба нам зайняти десь таку позицію, щоб ми бачили всіх, а нас не бачив ніхто. Ну, інакше тут не може бути. Так, давайте десь тут займемо місце. Побачимо, може хтось тут виїде необачно. Це ми такі обачні. А хтось має бути необачним. Перша жертва. МТОшка. Бувай, хлопче, в ангар. Я так, до речі, і не зрозумів, що це був за танчик. Абрамс чи Леопард? Це в нас хто? Ну, це точно був Леопард. Так. Ну що, поки що не бачу. Самі вогні горять. Контрольний нехай буде. А це в нас вже хтось законтролив. Гелікоптер, гелікоптер. Так. В принципі, я гадаю, що там була непогана доволі позиція, можна її зайняти і зараз. Давайте якось вийдемо туди. Що в нас тут є? Хтось чи ні? Так, а ну, жертва. МТОшка. Добили. Ну, окей, хай так. Що тут у нас? Точка А захоплена. Має бути хтось за цим пагорбом. Буде чи ні? Здається, хтось їде. Ходи сюди, хлопче. Чи дівчино. І ще жертва. Ой, бляха. Так, ну тут вже нам не пощастило. Іноді таке трапляється, треба визнати. Ну що, давайте далі. Наступна мапа. А наступна мапа у нас Японія. Як вам Японія? Любите цю країну? Колись у підлітковому віці я мріяв туди потрапити. У Японію.
Поїдемо наліво. Хоча наліво не можна. Може, нам пощастить тут? Признавайтеся, ходили наліво? Пишіть у коментарі. Так, тут нікого не бачу. А от і наша жертва. Так, ходи сюди. І в ангар. Месник, яка чудова в нас мова. Постав наголос на іншу букву і міняється трохи сутність твоїх речей. Ох, ці живучі леопардики. Хороші танки. Так, доб'ємо. Так, ну, головне, щоб нас тут іззаду ніхто не вибив. Бо так трохи можна і напоротися. Ще хтось є. Абрамс, здається. Його добили. Так. Забруднив нас танчик. Мені здається, що бруд має, в принципі, по схемі цієї гри трохи маскувати tank, адже оці гілочки чіпляєш, і tank взагалі у тепловізор не видно. А чим бруд тобі гірший? Безкоштовне маскування. От бляха. Так, я тебе запам'ятав, іди сюди, хлопчик. От дуже цікаво, ти б'єш в БК йому нічого, а тобі в БК б'ють і все. Тут у нас Абрамс. Ну, який хитрюля. Але ж я тебе, паскуда така, тут як сковерну. Ні, він сховався, але я тебе буду звідти ковиряти. Я такий, що я люблю поковирять. Ну, зараз ми тебе на гуслю. Угу, давай ще більше димів. Зараз ми тебе прощупаємо і будемо щупати, допоки ти не відкинешся.
Зараз ще пару раз тебе щупну. МТОшка. Ось так, бувай, хлопче. Наступна мапа у нас пустельна. До речі, вона, в принципі, доволі непогана. Це не такі собі поля, де ти їдеш, їдеш, їдеш півгри, а іноді навіть і більше. Тут і сховатись є де нормально, і, в принципі, покататись трошки. Ну, тут доволі більш-менш грамотно зробили мапу, я так вважаю. Пишіть, що думаєте. Так, хто тут у нас? Хто тут? Кого ми тут побачимо? Перша жертва. На чудовий вибір, хлопче. На таку мапу такий ранг брать. Ще на початку гри. Що до чого? Давайте перегрупуємось. Займемо трошки вигіднішу позицію. То це Меркава. Меркава, ну доковиряємося ми до неї чи ні? Здається, ні. А от нас хтось ковиряє. Хто тут у нас є? Бувай. Вибитий казьонник, я гадаю, що це приговор. Вибитий казьонник. Ну, давайте спробуємо відремонтуватися. Може, нам пощастить і ми встигнемо. Ну, звісно. 5 раз ми встигнемо. А, ніхто не їде, ніхто не допомагає. От і завжди так буває. Так, ну що. В принципі, я гадаю, є сенс поїхати все туди ж. Мені та позиція сподобалась. Їдем, їдем, їдем. Так. Опа, леопардик, це той самий хлопчик, здається. Звісно, було б добре, якби там не лежав той трупік. Я влучив би з першого разу. Але щось мені підказує, що він зараз і тут буде.
А ну? Бляха, ну ні, ну ви бачили, ну. Ну то вже я косий. Ну давай, заряджай. Ну бляха-муха, ну. Ну слухайте, це класика. Це просто класика. Оце фейл. От як вам такий фейл? Хоча... Давайте попробуємо з'їбатися звідси. <laughs> Як вам таке бачили? А ну, може ще й пощастить, а ну. Зараз ми тут вейп наш розкуримо. Ну, признавайтеся, курите вейп чи ні? Пишіть. Я, до речі, один раз спробував. Колега мені давав. А так взагалі я не курю. Ні, чесно. Так, давайте сховаюсь, може встигну тут відремонтуватися. Так, бляшаночки. Ні, походу мені капзда. Походу мені на... Ну, це, звісно, класика. Вибачте, що? Але ти дурко. Ну, давай, бувай. Як вам ситуація? Обов'язково пишіть. Мені дуже буде цікаво почитати, що ви гадаєте з приводу цієї ситуації. Як на мене, чувак трохи... Так, хто буде наступною жертвою? Опа. Так, ну тут, здається, вже наступною жертвою точно буду я. Так. Поспішив. Отже, хлопчики й дівчатка, ніколи не робіть поспішні вчинки. Давайте поїдемо зараз до респу, бо я поки що нікого не побачив на нашому шляху. Може ми когось тут... Ну, от, в принципі, якось так. Отже, такий сьогодні був у нас випуск ігровий. Пишіть ваші коментарі обов'язково. Мені дуже приємно, коли ви їх лишаєте під відео. Я читаю всіх і кожного. Спілкування із вами приносить мені дуже велике задоволення. І обов'язково не забувайтеся підписатися на канал. Саме ви, друзі, впливаєте на розвиток українського Ютубу. Всіх обійняв, слава Україні, всім па-па!